Доброго дня! Запрошую вас до міського виставкового залу у місті Кривому Розі. Розташований він в історичному центрі міста. Це комунальний заклад культури, де регулярно відбуваються виставки митців, роботи Криворізького фотоклубу. Тут виставляються роботи художників як Кривого Рогу, так і всієї України. Сьогодні виставкова діяльність є однією з найбільш актуальних сфер сучасної світової економіки, культури та розвитку суспільства. А художні виставки, крім своєї естетичної, культурної і в індивідуальних випадках філософської місії, несуть ще й важливий фактор визнання робіт того чи іншого автора. Одна з основних цілей проведення виставки – виставка повинна запам'ятатися, залишити свій емоційний відгук, змусити замислитися про тему виставки. Міський виставковий зал стане найкращим місцем для культурного відпочинку всією родиною та просто екскурсії з друзями. Тож запрошуємо вас відвідати міський виставковий зал у місті Кривий Ріг.